Розпочалися збори із внесення змін до статуту клубу. Серед основних питань – фінансовий звіт, безкоштовне членство для серця Вереса, вільні агенти, склад та кількість віце-президентів і, звичайно, голосування за гімн для Вереса. Його результати оголосили під час урочистого концерту на Майдані Незалежності. Також керівництво народного клубу вкотре подякувало усім за довіру та підтримку.
У нас є багато критиканства, мало критичного мислення, але завдяки таким явищам, як Народний клуб, ми показуємо, що ми, українці, можемо щось робити. Що не тільки там, де два українця, є три гетьмани, але ми можемо щось збудовувати на краще для нашого суспільства, для наших дітей. Ще раз вам дякую.
Верес офіційно отримав атестат професійного футбольного клубу і у наступному сезоні виступатиме у першій лізі. Святкування з цього приводу згуртувало рівнян на центральному майдані Рівного. Тисячі фанів червоно-чорних, що зібралися у центрі, побачили усіх тих, хто долучився до відродження клубу, тих, без кого б не відбулося втілення спільної мрії. Урочистості святу додала червона доріжка, по котрій крокували усі ті, хто подарував Рівному спортивну перемогу. Пройшлися нею і представники першого місцевого, адже Рівне 1 є головним телепартнером Вереса, що дарує фанам можливість будь-де вболівати за свою улюблену команду.
Точно не зупинятись, ми будемо боротись, ми будемо робити червоно-чорну гордість і нову історію Рівненщину, історію переможну, і будемо відрізнятися тим, що ми будемо переможцями і шлях тільки в прем'єр-лігу.
Головні винуватці свята, футболісти Вереса, не стримували емоцій, раділи та дякували за підтримку, а також щедро роздавали автографи, робили селфі із фанами та святкували на повну.
Я відчуваю щастя, відчуваю, у мене емоції, мурашки йдуть по тілу. Люди зібрались, ми такого, ну, не ожидали такого, що буде так багато людей. Емоції тільки найщиріші. І дякую всім, хто нас підтримав, дякую всім людям. Ми дуже старалися і будемо старатись.
Хедлайнерами концерту стали гурти «От Вінта» та «Скрябін», котрі запалили рівнян та подарували нестримні емоції, танці та шалений драйв. На завершення грандіозного шоу центр нашого міста отримав нову окрасу. На даху будинку взамін старої реклами неіснуючого вже банку засяяли рідні для рівнян 5 літер та емблема народного клубу «Верес».
5, 4, 3, 2, 1, Верес! Мені не видно.
А вже сьогодні в ефірі першого місцевого о 21:30 та завтра, 7 червня, у той же час, дивіться телеверсії урочистої церемонії нагородження народного клубу «Верес», що відбулася у суботу на Майдані Незалежності. Олена Демчук, Олег Тарасович. Новини Рівного.